Імболк, він же Імолах, він же Овель, це іще одна із назв, а воно ж свято святої Бригітти, або святої Бріджити, або святої Бріг, можна знайти ще такий варіант. От, тому що це свято притаманне, в принципі, для святкування в багатьох, на великій кількості території, бо це свято святкували в цілому кельти, і згадки про це історичні є. Саме по собі свято було охристиянізовано, але охристиянізовано за язичницькими, да, якби взяти із язичницьких традицій. Тому що до святої Бригіти або ж Бріджити, і ще в такому варіанті є, там зверталися і на острові Мен, і у Вельсі, і в Ірландії, і в Шотландії, і де тільки, коротше, не зверталися. От, і в цілому, зараз якраз і поговоримо, звідки взялося плюс-мінус приблизно свято, як Бригітта, як богиня, або ж Бріг, і ще як варіант її згадують в історичних довідках, як вона перекочувала до статусу святої Бріджити або ж святої Бригітти, як воно взагалі все сталося і про що це свято. Зараз поговоримо про цю історію і про ці легенди, і розповім вам, що можна зробити в цей період для того, щоб себе краще трошечки почувати. Значить, корінь ім'я Бригітти, або ж, да, головної богині, головної епостасі цього свята, да, і Імболка, або ж Імолага, має декілька значень в різних мовах і в різних діалектах. Його використовують у усіляких кельтських топонімах у великій кількості, де воно означає, да, оцей сам корінь бріг, він означає і високий, і піднесений, також означає в деяких відгалуженнях ірландського фольклору полум'я або вогонь, ну, тобто це нам уже на все це натякає. От, на такий корінь, да, який у собі цю тему поєднує. От, відомо як мінімум про три богині Бригіти в історичних згадках, в основі яких лежить, в принципі, цей корінь бріг. Перше – це гельська Бригіндо, от, друга – це Бригітта із Північної Англії і Бріг із Ірландії. І вони всі відповідають, умовно кажучи, одним уявленням про одну і ту саму, ну, плюс-мінус одну і ту саму богиню, яка відповідала у нас за певні, ну, яка відповідала у нас з вами за певні ремесла. І зараз ми якраз до цього і прийдемо. За однією з легендою з X століття в глосарії Кармака було згадано Брід, або ж Брігітту, або Брідж, іще інакше. От, де була описана, де Бріг, свята Бригітта була описана як дочка бога Дагде, або ж Дайде, його ще так називали. І вона була названа жінкою мудрості, богинею, якій поклонялися поети. Оскільки таке ремесло, як поезія, воно ще має таку цікаву назву філіндехт. От, тобто це мистецтво не тільки поезії, але і віщування, мистецтво усіляких божественних девіацій. У стародавній Англії вважалося, що і, в принципі, на території Ірландії, Шотландії, на кельтській території вважалося, що ті, хто мають і володіють мистецтвом поезії, да, барди оці всі, да, оцим мистецтвом філіндехт, вони можуть висловлювати волю богів, вони можуть транслювати волю богів, вони можуть якби, да, впадати в трансові стани через свою поезію, значить, якби направлювати і бути голосом божественного, тобто ось в такому ключі. І вважалося, що однією з іпостась якби Бригітти, це якраз вона відповідала за поезію, за натхнення, за оцю всю історію, за вміння віщувати і так далі. Також у глосарії згадується, що в неї є ще дві сестри, як Брід, та, яка зцілює, і Брід, та, яка відповідає за кузнечне іскусство, тобто виступає покровителькою ковалів, які кують зброю, які кують побутові якісь речі із металу. В принципі, історики сходяться до того, що це мова йде про одну і ту саму богиню, тільки у трьох її ліках. І описують святу Бригітту, або ж Бригітту як божество, Йолю Імболку, вибачте, як божество Імболку, як богиню, яка відповідає за усе домашнє хазяйство. Ми далі, до речі, про це також поговоримо. За скотоводство, за поезію, за віщування, за усілякі ремесла, за усіляку творчість, будь-яку, не тільки поезійну, і за цілительство, за вміння лікувати себе, лікувати інших, тобто це от про це все. І її, в принципі, вважають покровителькою великої кількості усіляких іще сторонніх мистецтв, і туди у нас входить іще і ткацтво, і пивоваріння. Тому що у стародавніх кельтів пиво було одне, мабуть, із плюс-мінус ключових ремесел, яке годувало оцим хмельним напоєм велику кількість людей. Ну, тобто без пива у стародавніх людей, в принципі, нікуди. Тому за пивоваріння також відповідала Бригіта.
От, також вона була якби богинею, якій приписували відродження, якій приписували тему народження в цілому і достатку у цілому. От, вважалося, що вона може своєю якби надприродною силою задарити людей усіляким добробутом, да, і принести достаток у дім. Тобто така дуже сімейна насправді історія, дуже сімейна богиня. От, також богиня Бригіта пов'язана із великою рогатою худобою і іншими тваринами. Брид мала дві корови, за повір'ям, яких звали Фея і Фембін, якщо я правильно пам'ятаю цю вимову, Фембін. Вона також була і охороняла торк чи торчо, тут, чесно, погано з ірландською мовою. Торч – це той, хто, це був король за міфами, який відповідав за диких кнурів, який опікувався дикими кабанами. От, і вважалося, що за легендами у кельтському фольклорі є декілька легенд, і вони пов'язані із святою Бригітою. І за однією з шотландських легенд на землі протягом 3 зимових місяців, з 1 листопада по 1 лютого, на землі панує зла богиня зими Кайлех, що у перекладі з гельської означає стара або ж старуха, старуха зими. Вона на картинах була змальована з великим молотом, яким, по легенді, вона б'є по землі і тим самим викликає бурі, завірюхи, насилає снігопади, оцю всю саму історію. І от вважається, що Кайлех тримає Бріг у полоні на певному острові, але 1 лютого за нею приїжджає на білому коні Енгус, і рятує її, і звільняє її з полону, і одружується з нею. Інша легенда зображує Брід та Кайлех як взагалі одне обличчя. Але оцю от історію історики ставлять під сумнів, наскільки Кайлех, як богиня старуха, вона перетиналася із Бригіттою, як богинею символу 1 та 2 лютого. Тобто це, така дуже слизька історична тема, яку вважають деякі історики достатньо спекулятивною. От, але все одно, якби така у нас історія у цьому форматі є.
Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, приходить страх. Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовищі, проведу практику роду, розповім про виготовлення зіль, Я навчу вас не губитися, йти впевнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики впевнено та безпечно.
Значить, коли у нас прийшло на територію сучасної Ірландії, Шотландії, острова Мен і острова Уельса, да, прийшло християнство, богиня трансформувалася і була приурочена до ліку святих. І таким чином народилася у нас свята Бригіта або ж свята Бриджита. От, з'явилася ця охристиянізація приблизно тоді, в той же самий період, як з'явилася християнізація святого Патріка, якого ми всі знаємо, і свято якого ми з вами періодично святкуємо, да, як найкращий святий, на честь якого можна хряпнути пиво в певний день, в певний день нашого календаря. Так? От. І от десь на цей період, як з'явилося вірування у святого Патрика і приурочення Патріка до ліку святих, з християнізацією, десь приблизно в цей самий період часу з'являється свята Бригіта як відгалуження від язичницької Бригіти як богині. Да? Тобто, щоб ми розуміли такий момент. Це перетворення у святу Бригіту відбулося у графстві Каван, у місці, яке називається Гора трьох богів. Там знаходиться камінь, біля якого звершувалися служіння Бригіти як триєдиній богині. З приходом християнства цей камінь був захований у курган. Під землю був, грубо кажучи, заритий в таку печеру на цьому ж самому місці. Потім його підняли звідти і встановили до місцевої церкви. І богиню канонізували як Нокбрижську святу Бригіту. Ось так от. Ось так от. От. І після цього вона у нас вже з вами перекочувала до ліку святих. Ну, і була б якби охристиянізована. Хоча існує багато легенд про цю святу, доказів, що вона була реальною історичною фігурою, не існує. От, що у нас розповідається в легендах про святу Бригіту або ж Бріджиту. Вона була донькою друїда, за однією з легенд, який завдяки баченню зрозумів, що доньку слід назвати на честь великої богині Брід. Її мати народила дівчинку, коли переступала порог будинку під час сходу сонця. Цей період часу вважався якраз містичним переломом між світом живих, світом мертвих. Вважалося, що коли у нас сходить сонце, ми знаходимося на грані між різними святами, і вважалося, що якраз вона народила, да, в цей переламний період, що доводить, що дівчинка не від світу сього і якби може зазирати, да, кудись там в потойбічні місця.
Значить, між цими світами тонкими, дитина у нас за легендою має якби пряму причетність до іншого світу. Коли свята Бригітта була ще немовлям, за цією легендою, мати годувала її молоком білої корови із червоними вухами. А у кельтській міфології тварини білого кольору завжди мають потойбічне міфологічне значення. У кельтів все, що прийшло до нас із іншого світу в кельтській міфології, воно все має білий колір. Тобто ми так, якщо з вами будемо читати кельтські міфи, а я думаю, я нарешті до цього дійду, і ми будемо з вами в прямих ефірах читати кельтські міфи, ви побачите, що там білі коні, це завжди потойбічні коні, білі лебеді, білі квіти, білі, там, я не знаю, лисиці, білі вовки, білі корови – це завжди колір, який символізує, що ця тварина належить до якогось іншого світу, а не до нашого з вами, да, фізичного цього. Тобто прийшла до нас з якихось містичних країв. І отут у нас з червоними вухами біла корова годувала нашу Бригіту, і вона є оцим уособленням міфологічним, да, того, що корова явно була не від світу сього. Тому це у нас такий, знаєте, відгалуження від основного контексту, де вже у дорослому віці Бригіту супроводжувала корова, щоб забезпечити її молоком, коли їй буде потрібно. У Шотландію Бригіту називали буквально наречена доярка. Ну от буквально. Або ж іще була назва золотоволоса наречена корів. Тобто іще така назва була. І її вважали покровителькою худоби та усілякого масловиробничого ремесла. От, середньовічні християни часто зображували святу Бригіту з коровою, або ж з глечиками молока. Якось на Великдень Бригіта завдяки своїм чудовим здібностям перетворила воду на пиво, а камінь на сіль. В історіях про життя святої Бригіти також простежується зв'язок із вогнем, який ми також можемо прослідкувати навіть у її імені. Легенда нам каже про що? Що коли вона була дівчинкою і спала у своєму будинку, в неї почалася пожежа у будинку. Вона прокинулася і почала молитися, і це дозволило їй залишитися не ушкодженою вогнем. Типу, все навколо вигоріло, а вона ні. З дня смерті святої Бригіти в монастирі в Кілден підтримувався незгасаючий вогонь.
19 служниць підтримують вогонь по черзі 19 днів, а на 20-й день, верніше на 20-ту ніч, остання служниця клала поліно у вогонь зі словами «Бригіт, зберігай свій вогонь, це твоя ніч». По легендам вважалося, що поліно прогорало повністю, але вогонь продовжував якимось магічним чином горіти в таку священну ніч. І священний був вогонь, який і оцей священний вогонь, його огорожували живою такою, його виносили, огорожували такою живою, наче ізгороддю, яка була сплетена із лози, і вважалося, що ніхто не має права до нього доторкатися. За одними повір'ями ніхто не має права доторкатися, за іншими повір'ями мало доторкатися право тільки чоловіки, тому що, умовно кажучи, таким чином богиня дарувала плодоріддя, да, і можливість чоловікові знайти жінку, яка дасть йому потомство. Ну, тобто тут у нас ще була така легенда. В інших місцях згадується, що такий вогонь підтримувало 9 служниць до Бригіти. От, в одній із валійських поем Талієсіна, от, «Скарби Аннука», отак от називається наша з вами поема. От, про богиню Брід як святу, якраз наділеному надздібностями, згадується дуже класно, тому там у нас з вами такі от у неї властивості. До речі, щодо служниць культу богині Бригіти. Є історичні згадки, вони, на жаль, чи на щастя, не є достовірними, але вважалося, що дівчата, які служили Бригітті, їх набирали з самого молодого віку, вони прислужували якраз в храмі Святої Бригіти, уже охристиянізованої, і були найзавіднішими невестами, які тільки можуть бути. Тобто вважалося, що вони зберігали цноту, і вже коли досягали певного повноліття і могли вийти замуж, таку, стати заміжнею, таку наречену брали з цього храму, і вважалося, що вона надкласнюча, надчиста, над просто жінка-мрія, тому що у храмі дівчата вивчали всі ремесла, які притаманні богині Бригітти, і вважалося, що це найтипу класніші наречені, які є. Але, знову ж таки, ці історичні згадки, вони є такі, знаєте, 7 на 8, 8 на 7, от, але, тим не менш, такі згадочки є.